Вітаю вас, друзі, у Сумах на моєму каналі Півтори Сотки. Сьогодні на прикладі своїх рослинок огірків я вам розповім, покажу, як робити пасинкування у огірків, як їх чим підживити на цьому етапі і які захворювання можуть з'явитися зараз на ваших огірках. От, наприклад, візьмемо мою рослинку, дивіться сюди, що потрібно зробити. Тут уже зав'язуються плоди, йде цвіт і йдуть зав'язь огурчиків. Що я роблю, як я пасинкую? Перше, що я роблю, це не залишаю на перших трьох-чотирьох оцих точках, не залишаю плодів. Я їх зриваю. Для чого? Для того, щоб не нагружати зараз е, огірок, для того, щоб е, точка росту залишалася, сила, щоб йшла до неї туди з нижнього листка і туди уверх. Отак от я зриваю декілька е, огірків. Не жалійте, тому що е, це огірки, вони не дадуть багато врожаю, а кущ у вас, коли ви це все знімете, нижнє ненужне, буде міцніший. Що ще обов'язково роблю я? Я знімаю уси. І отак об, е, намотую рослинку на е, наш шпагат. Друзі, що таке пасинки? Пасинки – це отакі листочки, які з'являються для того, щоб новий стовбур народити. От. Якщо ви формуєте в один стовбур, то таке все потрібно удаляти. Оце так берете і отак от отщіпуєте. Раз. І так продивляєтесь кожен, де вилазить такий, де вилазить такий пагон, ви пасинкуєте. Що ще я хочу вам сказати по рослинам огіркам. У нас, я їх на той неділі підживлювала курячим послідом, додавала під корінь півлітрова баночка на десять літрів води. Азоту вони отримали добре, тому дивимося, чого їм треба додати зараз. Я побачила от на однієї рослинки, дивіться, листочок, на якому є біла така кайомка. Ось, бачите, така біла. Це ознака нехватки кальцію. Тому е, сьогодні ввечері я підживлю е, свої рослинки кальцієм. Що я буду додавати? Я буду додавати професійне кальцієво-магнієве добриво, або у кого нема такого добрива, то можна додати е, ще кальцій сірнокислий, кислий. Розводиться одна столова ложка на десять літрів води і підливати під корінь огірків. Також я ще що я побачила на кущу огірків. Ось дивіться, листочок, на якому з'явилися такі, як розмиті жовті плями. Ну, воно похоже, думаю, що це борошниста роса. Але це не борошниста роса, це захворювання, як вона називається, ложна борошниста роса. Це теж таке погане захворювання, його потрібно лікувати і потрібно лікувати зразу, як ви тільки це замітили. Чим воно лікується? Лікується воно зараз можна оприскати Ридоміл Голдом. Ну, я вирву цей листок. Може, це один листочок захворів і більше не буде. Будемо дивитися. Але якщо ще будуть з'являтися такі листки, це значить, ваша рослина захворіла і її потрібно лікувати. Що ми ще зробимо для профілактики своїх огірків? Обов'язково беремо розчин фітоспорину і на десять літрів води я додаю одну столову ложку нашого розчину фітоспорину. Добре розмішую. Отак. І ще я додаю таке, як Байкал. Мені подобається це, цей препарат. Тут написані рекомендації до застосування. Я по інструкції використовую його. Це дуже гарний. Це мікробіологічне добриво, воно активізує діяльність кореневої системи, системи ґрунт він настраює на потрібну щелочну чи кислість, кислотність рівняє. Отак, от дві столових ложки я додала у це відро і буду потім підливати. Приблизно під кожний кущ я буду давати, ну, приблизно пів літра, літру отакого нашого добрива. Але можна іще проприскати цим розчином і по листку, тому що фітоспорин на, буде діяти як профілактична рідина, І підлите добре до коріння, і побризкане по листу, по листу. Фітоспорин я використовую завжди. І ще, що ви повинні побачити на своєму, на своїх огірках. Є чи нема у вас мурах? Бо мурахи, вони це розносчики тлі, розносчики всяких ненужних нам хвороб. Тому, якщо ви знайшли е, у себе на огірках комах, то е, можна просипати по периметру вашої грядки антимурав'їном або якимсь іншим засобом е, від е, комах тих, які шкоду зроблять обов'язково огіркам. Ну, отак от ми зараз з ними, з огірками, і поступили. Бажаю вам гарних врожаїв, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.